Всім привіт, дорогі друзі! Ми знаємо, що A шістнадцять Z інвестувала в Aleo, та сьогодні ми будемо намагатися дізнатися, чому саме вони це зробили і що вони чекають від Aleo. Я буду зачитувати вам якісь цитати з інтерв'ю з цією командою та будемо на цьому робити висновки. Отже, почнемо. Від самого початку A шістнадцять Z виходило з того, що сучасний блокчейн можна розглядати як новий вид комп'ютера, який має можливість запускати особливі програми. Ці програми іноді називають смарт-контрактами, і вони відрізняються від звичайних програм тим, що живуть власним життям. Вони є незалежними і, будучи написаними, виконують самі себе, підкоряючись лише своїм власним повноваженням. Завдяки цієї особливості смарт-контракти мають унікальну здатність завойовувати довіру. Однак сучасні смарт-контракти мають два основні обмеження. По-перше, вони повністю прозорі за своєю суттю і тому не дозволяють забезпечити конфіденційність. І по-друге, вони, вони не масштабуються до мільйонів користувачів, я вже не кажу про мільярди. Ці обмеження пов'язані з тим, що довіра вимагає перевірки, і транзакції на блокчейні мають бути прозорими, щоб кожен міг перевірити їхню достовірність. Крім того, вони, як правило, не масштабуються, оскільки для виконання цієї перевірки потрібні час і енергія всіх комп'ютерів у мережі. Але дослідження в передовій галузі крипти, яке називається доказ з нульовим знанням, обіцяє відкрите елегантне рішення проблем конфіденційності і масштабованості. Отже, A шістнадцять Z витратили багато часу на визначення різних підходів і команд, що працюють над ними, і рішення Aleo було одночасно елегантним і прагматичним. Отже, як розповідав один з команди. Ми вперше зустрілися із засновником Aleo Говардом Ву у дві тисячі вісімнадцятому році і одразу ж виразили його глибокі знання, вразили його глибокі знання криптографії та розподілених систем, а також його бачення потенціалу криптографії. У той час він тісно співпрацював з низкою видатних дослідників з Берклі, Корнела та інших інститутів над дослідженнями, пов'язаними з доведенням з нульовим знанням, і пізніше Говард Ву опублікував велику статтю на цю тему у співтоваристві з багатьма колегами під назвою «Зексе» – впровадження децентралізованих приватних обчислень. У ній описано, як можна змінити перевірку транзакцій у блокчейні так, щоб не відбувалося приватно і більш ефективно. Фокус полягає у використанні криптографічного примітиву, який дозволяє будь-якому учаснику мережі створювати короткий математичний доказ того, що транзакція була оброблена правильно, але який не розкриває жодних деталей про саму транзакцію. Магічний примітив, який робить це можливим, називається доказом з нульовим знанням. Результатом у випадку Zexa є шаблон блокчейну, який повністю приватний і масштабується набагато більше, ніж більшість існуючих блокчейнів. Наслідки цієї ідеї є більш глибокими, ніж може здатися на перший погляд. Конфіденційність важлива не тільки тому, що вона захищає персональні дані користувачів, але й тому, що вона фундаментально розширює простір для розробки додатків. Є речі, які можна створити за допомогою приватного смарт-контракту, які просто неможливо створити за допомогою прозорості. Такі як, наприклад, у Видимим для всіх гравців, побудувати таку гру на сучасних блокчейнах просто неможливо, гравцям занадто легко шахраювати, перевіряючи блокчейн і дивлячись на карти, на карти інших гравців. З Aleo, навпаки, побудувати таку гру буде легко. Звичайно, це лише приклад іграшки, але суть в тому, що блокчейн на кшталт Aleo відкриває цілу сферу можливих застосувань. Коли вже Говард Ву відновив зв'язок з командою кілька місяців тому, було відразу зрозуміло, що команда, яку він зібрав, світового класу, швидкість їхньої роботи одна з найбільш вражаючих, яку ми бачили, навіть за криптовалютними стандартами. Мало того, що вони вже мають працюючу тестову мережу свого протоколу, вони також створили повноцінну мову програмування для Aleo під назвою Aleo і середовище розробки під назвою Aleo Studio, і обидва вони разом забезпечать відмінний користувацький досвід для розробників. Отже, A шістнадцять Z дуже раді тому, що колишній партнер Алекс Пруден тепер є операційним директором Aleo. І враховуючи революційну технологію, велику ідею та цю команду, вони дуже раді оголосити, що очолюють раунд фінансування серії А для Aleo, працюють з Говардом та його командою, щоб допомогти втілити їх небачене в реальність. Тобто, як ми бачимо, A шістнадцять Z, вони дійсно закохані в цей проект, вони вважають, що це може змінити крипту у найкращий, найкращий її бік. Тому я всім вам рекомендую не забувати про Aleo, та рекомендую користуватися її, становитися амбасадором, тому що це дійсно може бути майбутнім. Дякую всім за увагу, гарного вам дня!